Сьогодні приготуємо корисний печінковий торт без майонезу. Ідеальна альтернатива звичайним закускам для вашої родини. Беремо печінку, заливаємо соєвим соусом та натираємо часник. Залишаємо в холодильнику на кілька годин, і я залишила на ніч. По закінченню часу додаємо одне яйце і збиваємо блендером до однорідної маси. Солимо і додаємо борошно. Сердечка ріжемо дрібним кубиком, на сковороді обсмажимо овочі до м'якості. В печінку додаємо рубані сердечка та пасировані овочі. Все ретельно перемішуємо. Додаємо зелень і знову перемішуємо. Запікаємо батат. Потім робимо з нього пюре. Додаємо пасировані овочі та ложку йогурту. Солимо, додаємо копчену паприку, перемішуємо. Замість йогурту можна додати крем-сир. Смажимо оладушки на рослинній олії, накриваємо кришкою і перевертаємо. Починаємо збирати наш торт. На оладушок кладемо начинку, потім знову оладушок і так кілька шарів. Скільки захочете. Не забувайте дати тортику настоятися. Це дуже важливо, щоб смак був більш яскравішим. От і все. Наш печінковий торт готовий. Він виходить м'яким, з гарним поєднанням смаків. Печінка з сердечками, батат і овочі, легкий, смачний, без зайвих калорій. Смачного вам і готуйте з задоволенням.